Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба цей бронефургон викрасти. Але теж це не просте. Це не проста місія, не просте завдання, тому що там його охороняють там озброєні чуваки. Ну, це інкасаторський фургон, він завжди броньований. А я хотів сказати озброєний. Єдине, що треба, це просто підійти. Просто втихаря підійти. І йому отак скрутити шию. О. А, ще й поліцейські.
Damn, I'm good.
Так.
Should have locked that door.
Вилазь. Все. Залазимо. Я ще й в розшуку. І справді. Ой, мене вже переслідують, бляха-муха. Так, я швидко як можу їду. Добре, що в мене фургон броньований. Так, я з усією швидкістю їду. Хоча це підйом, а на підйомі досить повільно розганятись, досить проблемно. А ще й він важкий і повертатиме буде досить повільно. А, чорт, затискають мене. Затискають мене. Та буду якось від них. Перепрошую.
Sometimes I even express myself.
О, ні, я час втрачаю. Я час втрачаю. Сюди заїжджаємо. Фух. Півтора косарика за якийсь бронефургон. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!